Прихід новонародженого царя означає милостиве знищення царства нашого «я» і сповнений любові прийом у Царстві Божому. Це неминуча, руйнівна відданість кожної будь-коли народженої людини. Вона простує стежкою відділення від Бога до власної загибелі. Кожен із нас не здатен успішно уникнути її. Ми помічаємо це в інших, і це бентежить нас, проте ми залишаємося сліпими до її виявів у нас самих. Вона визначає те, що ми думаємо, чого бажаємо, що говоримо і робимо. Вона формує наш неписаний закон, за яким ми судимо людей і безліч нереальних очікувань від ситуацій, у яких опиняємось. Вона пояснює, чому ми так часто дратуємося і не здатні виявити терпіння. Вона розтлумачує, чому деякі з нас постійно незадоволені, а інші плентаються по життю в депресії. Вона змушує нас бажати того, чого ми ніколи не матимемо, і вимагати того, чого не заслуговуємо. Вона створює напружені стосунки між нами й іншими людьми і спричинює безкінечні битви з Богом. Це одна з найглибших хвороб нашої гріховної природи і основна причина народження Ісуса. Павло говорить, що Ісус прийшов, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих. Поміркуйте над трьома словами, якими Павло описує дію гріха в житті всіх людей. Живе для себе самих. Це те, що ми всі робимо з моменту нашого народження. Ми всі прагнемо бути центром свого світу. Ми схильні концентруватися на своїх бажаннях, на тому, що, на нашу думку, ми потребуємо, і на своїх почуттях. Ми всі хочемо чинити по-своєму і не бажаємо, щоб інші стояли в нас на шляху. Ми всі прагнемо мати суверенну владу над своїм життям і писати власні правила. Ми вимагаємо, щоб служили нам, потурали нам, погоджувалися з нами, приймали й поважали нас. У своєму егоцентризмі ми переконуємо самих себе, що наші бажання – це наші потреби, і, зробивши це, судимо про любов Бога та інших людей за їхньою готовністю ці бажання здійснювати. Коли ми гніваємося, то причиною цього зазвичай є не те, що люди довкола нас переступають Божий закон. Найчастіше ми гніваємося, бо люди переступають закон нашого щастя. Оскільки ми живемо заради власного щастя, то воно завжди вислизає в нас із рук, адже за кожним здійсненим бажанням слідує наступне. Я розумію, що це не те, про що вам хотілося б міркувати різдвяної пори. Те, про що я говорю, не є частиною святкових роздумів. Однак усе це важлива частина драми, благодаті й перемоги приходу Месії. Святкуючи народження Ісуса, ми повинні думати про нездоланну благодать.
Що я маю на увазі? Ісус прийшов знищити наші егоцентричні царства, щоб мати можливість прийняти нас у своєму славному царстві мудрості, благодаті й любові. Благодать руйнує, щоб благословити нас чимось значно кращим. Благодать руйнує те, що тримає нас у полоні, і звільняє нас для життя любові і служіння тому, хто більший за нас. Ісус прийшов, щоб пережити насильницьку смерть і звільнити нас нездоланною благодаттю з нашого царства та переселити у своє царство життя і світла, яке ніколи не матиме кінця. Таку історію варто відсвяткувати.